Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Дзвоник видзвонює, дзень-дзень-зелень. Вам, мої дітки, усім добрий день. Дітки, розгляньте малюнки і скажіть, яка пора року на них зображена? Вірно, весна. А яка зараз у нас пора року? Також весна. Я пропоную вам вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Для цього нам потрібен потяг, що домчить нас у потрібне місце. Щоб дібратися до лісу, нам слід зібрати вагончики. Давайте подумаємо, скільки кружечків має бути у першому вагончику. Один. Якого кольору вагончик, у якому один кружечок? Вірно, синього. Ставимо його першим. Отже, у першому вагончику один кружечок. Якою цифрою позначимо цей вагончик? Цифрою 1. Вірно. Давайте поміркуємо далі. Який же ж буде наступний вагончик? Скільки в ньому кружечків? 2. Якого він кольору? Жовтого. У жовтому вагончику 2 кружечки. Якою цифрою позначимо цей вагончик? Цифрою 2. Скільки кружечків буде у наступному вагончику? Так, 3. Знайдіть вагончик і скажіть, якого він кольору? Зеленого. Якою цифрою позначимо цей вагончик? Вірно, цифрою 3. Який буде наступний вагончик? Червоний. Скільки в ньому кружечків?
4. Якою цифрою позначимо цей вагончик? Цифрою 4. Залишився в нас останній вагончик. Скільки в ньому кружечків? 5. Якою цифрою позначимо цей вагончик? Цифрою 5. Скільки в нас всього вийшло вагончиків у потязі? Вірно, 5. По дорозі до лісу ми побачили дерева. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. На деревах сиділи пташки. Давайте порахуємо пташок. 1, 2, 3, 4, 5. Чого більше? Дерев чи пташок? Пташок більше. Наскільки пташок більше? Пташок більше на 1.
Зараз зіграємо в гру.
Добре. Білченята побачили на галявині квіти і вирішили їх зірвати. Давайте порахуємо, скільки ж квітів на галявині. 1, 2, 3, 4, 5. На галявині було 5 підсніжників. Одна білочка зірвала квіточку і побігла. Скільки квіточок залишилось? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Потім ще одна білочка зірвала квіточку і побігла. Скільки квіточок залишилось? Рахуємо. 1, 2, 3. Залишилося 3 квітки. Прибігла ще одна білочка та зірвала квіточку. Скільки залишилось на галявині квіток? 1, 2. Дві квіточки залишилось. Прибігла ще білочка та зірвала ще одну квіточку. Скільки залишилось квіточок? Одна. І прибігла ще білочка і забрала останню квіточку. Скільки на галявині було квіток? Давайте порахуємо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, на галявині було 5 квіточок. А скільки було білочок? 1, 2, 3, 4, 5. Також 5. Скажіть, а чого більше? Квіток чи білочок? Вірно, їх порівну.
Молодці! Звірята вирішили подарувати своїм мамам квіти. Допоможемо їм зібрати їх у кошики. Діти, скажіть, скільки квітів? Багато, так. Мама зайчика полюбляє підсніжники. Давайте їх зберемо до кошика. І порахуємо, скільки підсніжників у кошику. 1, 2, 3, 4, 5. У кошику 5 підсніжників. Мама лисички полюбляє тюльпани. Складемо у кошик всі тюльпани. Давайте порахуємо тепер тюльпани. 1, 2, 3, 4, 5. У кошику 5 тюльпанів. А мама ведмедика полюбляє крокуси. Складемо їх у кошик. Давайте порахуємо, скільки ж крокусів. 1, 2, 3, 4, 5. У кошику було 5 крокусів. Молодці! В автобус сідають зайчик, білочка, їжачок та ведмедик. У кого в лапках шишка? У білочки. Хто сидить попереду білочки? Зайчик. Хто сидить позаду білочки? Їжачок. Хто сидить між зайчиком та їжачком? Вірно, білочка. Хто тримає кошика? Їжачок. Хто сидить попереду їжачка? Білочка. А хто сидить позаду їжачка? Ведмедик. Хто сидить позаду зайчика? Білочка. А хто сидить попереду ведмедика? Їжачок. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, куди ми сьогодні з вами подорожували. До весняного лісу. А на чому ми туди поїхали? На потязі. Що ми рахували в лісі? Квіти, дерева і птахів. Хто їхав в автобусі?
Звірята. А як вони сиділи в автобусі? Попереду і позаду один одного.